Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь», в ефірі програма «Базарний день». Різдво – це не просто родинне свято, а час, коли після тривалого посту на столах з'являються м'ясні страви. Домашні ковбаси, печене м'ясо, бочок, хрін, сир – традиційний набір, яким поповнюється різдвяний стіл у багатьох родинах. Тож ми вирушили на луцький ринок, аби поцікавитись, у скільки цьогоріч обійдуться такі товари. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавіше.
Ціни, звичайно, не піднялися. Масло, ну, від 400 гривень і, ну, залежить від жирності, від виробника, від заводу. Так, сири також є твердого виробництва, вони трішечки будуть дорожчі, а такі звичайні середні теж хороший, гарний, такі до свята, ну, чеддер, якщо взяти від 350 і також там 400-450 гривень. Залежить від витримки, від самого сиру. Ну, і що вам ще сказати? Сирочки плавлені беруть такі трішечки дешевші, всякі там корзиночки, хрін, горошок, кукурузка. Ну, таке на свято, що зазвичай.
А таке, так, от на святковий стіл вже після посту, коли вже люди можуть все їсти, здебільшого що беруть?
Так. Угу. Зазвичай, ну, кефір, ряженку беруть, щось таке більш послаблююче. Молочко, можливо, там, ну, таке щось меншої жирності. Моцарелки, бринзи, сулугуні, адигейські, таке ще беруть на салати, все. Ну, такі звичні наші продукти, доступні більш-менш по ціні і, ну, для покупця. Можу вас пригостити нашими сирочками, будь ласка, пробуйте такий сир.
А скільки от ціна цього?
Ну, зараз він трішечки йде на акції від 430 гривень. Ну, так от.
О,
На такі сири це така, ну, ціна доступна. Це хороша ціна на такі сири. Принаймні, в нас набагато дешевше, ніж в магазині. Добре?
смачно.
Так, правда смачно?
Угу.
І так тут можна нарізати, можна нарізку самому зробити, якщо хтось просить.
Можна наїстися, <laughs> але дуже смачний, такий вершковий смак, такий хороший.
Так що, якщо потрібно, заходьте.
То це в яку ціну ось такий?
Такі 430 гривень за 1 кілограм.
Угу, добре, дуже дякую.
Такі ціни на даний момент. Бо дуже, дуже дешевого не беремо, бо воно не має тої якості. А така середня ціна і сири. Вам дуже дякую.
60, ковбаса 360, а отака йде щука 300, а філійка отака йде копчена 450.
І все домашнє?
Да, це все я роблю сама.
Це свинина.
Да, це свиняче.
Розкажіть, а як от цього року? Чи виросла ціна?
Ні, ні. Навіть є таке, що 420 продають, але я не продаю так. Я стараюся, ну, зараз тяжкий для всіх час, не тільки для нас.
350 я продаю. Свіжий бочок коштує 200-220, ну там же ж йде 40-50%, воно втрата йде. Так що там все добре.
Такий жирненький, смачненький.
Він мусить бути добрий, бо хто буде купляти? Хрін це домашній. 280 грам, 50 гривень.
А можете поділитись рецептом, як робите, чи це секрет?
А чого там секрет?
То розкажіть.
Ну що, зварив буряки, додав цукру, оцту. А там хрону так само, якщо 5 кілограм буряка, то 3 кілограма хрону. От вам весь хрін.
Виглядає вона дуже апетитно.
Бачите, вона от йдуть кусочки м'яса. То ж не то, що там іде воно цей.
Ну,
То таке копчене, а йде гаряче копчення таке, що хороше копчення.
смачно. От я люблю, коли м'ясо, а не без...
Воно таке, бачите, і не перепечене, і водянисте таке чуть-чуть.
Угу.
Ну, то таке.
Не сухе таке.
Да, не сухе, не збите.
Угу.
Не збите.
То скільки...
350 гривень. Що хрону вам можу дати попробувати?
Давайте ще хрону.
Ну, трошки собі пробуйте.
Це мені все треба його?
Хочете, то ваше право, я вам даю, ви собі пробуйте скільки хочете.
Міцний.
Прийшло час 350 гривень. Люди все рівно купляють крупу, мак, ізюм, таке, м'ясне трошки купляють.
Точно, міцний
Приходять на базар. Хазяйський.
такий на славу, з любов'ю.
Так, так. Все помаленьку, все потихеньку.
М'ясо 400, ковбаси готові по 350, печень, копчені і печені. А ковбаса сира 250. Хто хоче, сам собі може спекти.
Зазвичай обирають яке вже готове або
А хто як? Хто молодший, обирає готовий, а старші люди самі хочуть запекти. Колись працював в ковбасному цеху копчильщиком, технологом, ну все. То я вмію коптити і копчу перед святами своє.
гарячого копчення холодного.
Це гарячого. Я в основному гарячого, бо зараз гарячого це швидше. Холодного, коли перед святом, це дуже, ну, дуже довгий процес. Качки копчені. Копчені качки, пекінська порода качок.
Ви самі теж вирощуєте?
Да, качки сам копчу, рульки, от, ну, я багато копченням займаюся чесно. Сир копчений роблю.
О, сир копчений.
Ексклюзив, ніхто такого не робить.
А чим він відрізняється?
Що? Ну, сир дуже важко коптити взагалі, це, бо там дуже тяжко дивитися за температурою, це складно, процес такий.
І повинен сир бути, ну, відповідного формату, бо будь-який сир не можна скоптити.
А це якийсь ваш унікальний рецепт?
Да. Це треба знати технологію. І 80 гривень в мене коштує 330 грам така бухточка. От вона одна залишилась.
Бачу, одна залишилась, розкупили, беруть.
Да, розкупили вже.
А як можете описати смак? Яке воно на смак?
Ну, це плавлений і копчений домашній сир. От він такий, я його сам їм, бачите. Вже доїдаю бухточку сьогодні.
Смачний вам?
Дуже смачний, я його весь час їм.
Неділі в'ялиться м'яско в холодильнику в солі. І тоді через 2 неділі виймаєш його, в плівочку харчову замотується, виймається. І тоді в духовці ще 4 години при 80 градусах печеться, томиться, іншими словами.
Ну, такий процес доволі складний. А за скільки от людина може придбати його?
Ну, кусочок виходить в середньому від 250 до 300 гривень.
Чи беруть люди?
Беруть, але слабо. Люди виснажені, <laughs> скажімо так.
А можете розказати, от яке воно на смак? Воно такий доволі тривалий час для того, щоб було готове, яке воно на смак?
Ну, як в'ялений, смак в'яленого м'яса. Колись наші діди, баби <laughs> зберігали, як казали, під стріхою. Хати були накриті соломою, воно під стріхою зберігалося, м'ясо, сире м'ясо засолювалося і зберігалося, йому нічого не робилося. То типу такого процес.
А ваші там батьки, бабусі, дідусі теж таким займалися, як родинний рецепт?
Ну, під стріхою було. <laughs> Я ще пам'ятаю, маленькою була, пам'ятаю.
І багато років ви вже цим займаєтесь?
Ну, вже. <laughs>
Ясно, а скажіть ще, я бачу, от це паштет у вас? Чи це теж домашній, самостійно все робите?
Так. Все домашнє.
Так, і за скільки його можна придбати?
Кусочок отакий, як лежить в мене кусочок, виходить десь 30-40 гривень. От таке беруть більше. Людям, як кажуть, більш по кишені таке. А щось дорогше.
Але взагалі, от чи помічаєте ці дні перед Різдвом якось більше приходять людей, чи так само?
Я вам скажу, ці роки з кожним роком все слабше, слабше, слабше. Тобто люди не відчувають свята.
Тож ми побачили, що на луцькому ринку доволі великий вибір м'ясних продуктів і сиру. І ціни також демократичні, як стверджують самі продавці. Я самостійно скуштувала деякі з цих продуктів і можу стверджувати, що вони і справді дуже смачні. Тож приходьте на луцький ринок, аби придбати саме те, що хочете, на свій смак та на свою ціну. А з вами була Яна Гонтар на телеканалі «Конкурент Волинь».